16 розділ, 16 вірш. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. Ну і читаю послання до Коринтян, теж 12 розділ, 13 вірш, де апостол Павло каже такі слова. Адже всі ми хрещені одним духом в одне тіло, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні, всі одним духом напоєні. Ось такі слова ми з вами читаємо на сторінках Біблії. І ви знаєте, сьогодні в нас особливий день. Особливий день, тому що сьогодні, будучи на річці, ми побачили людей, які в білій одежі, які обіцялись Богу служити доброї совісті, які заключали заповіт з нашим Господом. І одна із тих людей, які там були, є серед нас, то наша Евніка, яка сьогодні заключила заповіт з Господом. І сьогодні, якби в основному, слово до неї. Там дуже багато було сказано на річці. Я не знаю, но хто уважно слухав, багато можна було взяти для себе важливих слов, тому що було згадано і про те, що означає хрещення, і чому ми хрестимося в дорослому віці, і що того не вистачає, що просто людина охрестилася, що людина, вона належить уже до тіла Ісуса Христа, до церкви Ісуса Христа і має жити християнським життям. Про все це сьогодні там було сказано. Но я хотів би ще коротенько дещо сказати, дещо нагадати і для сестри Евніки, і для всіх нас. Тому що в сьогоднішній день ти виконала ту заповідь, яку Господь залишив для нас. Ісус Христос залишив для нас приклад хрещення і залишив для нас цю заповідь, що людина, яка хоче бути спасенною, вона має покаятись, вона має охреститись. І ми прочитали, що хто повірить і охреститься, буде спасений. І слава Богу, що ти пройшла це все, тобто ти покаялась, почула Ісуса Христа, коли Він кликав, ти прийшла до Нього, ти покаялась.
Ти також почула слова, коли Ісус Христос продовжував до тебе говорити про те, що треба і охреститись. Ти виконала то, ти зрозуміла, що треба дати обітницю Богу, і все це ти виконала до сьогоднішнього дня. В сьогоднішній день ти заключила заповіт з Господом через святе і водне хрещення по вірі. І це свідчить про те, що ти маєш вічне життя, що ти вже належиш до церкви Ісуса Христа. Ти належиш до церкви Ісуса Христа. Але коли уважно читаємо Слово Боже, то ми з вами розуміємо, що на цьому якби не закінчується. Господь продовжує кликати, продовжує говорити. І до тебе, і до кожного із нас. Він продовжує виконувати це, робити цю працю в нашому християнському житті. Тобто Христос, коли звертається до нас, то Він каже, що прийдіть до мене всі струджені. Він кличе і каже, прийдіть. Він каже, я заспокою вас. Але слідуючі слова, які каже Ісус Христос, каже, візьміть свій хрест і йдіть за мною. Візьміть ярмо на себе теж і йдіть, йдіть. Коли говоримо про ярмо, розуміємо, що то разом з Ісусом Христом. Він каже, візьміть на себе моє ярмо. Матвія 11, 29 вірш. Що це означає? Що це означає, ці слова, які говорить сам Ісус Христос? Я думаю, що ми добре розуміємо, сестра Евніка теж розуміє, що мова йде про християнське життя. Тобто, ну, якби не вистачає того, що людина покаялась, прийняла хрещення і заспокоїлась, думає, що я спасенна. Зовсім не до того кличе Христос. Да, людина, зробивши це, вона спасенна. Але життя продовжується, і людина вже належить до церкви Ісуса Христа, повинна виконувати волю Ісуса Христа. Тобто трудитися для слави Божої, використовувати ті дари, якими Господь наділив, приводячи в церкву, погружаючи в церкву, в тіло Ісуса Христа, як ми прочитали теж в післанні до Коринтян, де апостол Павло говорить, що це Дух Святий погружає в тіло Ісуса Христа. Тобто належимо уже до церкви Ісуса Христа.
Ми є синами і дочками Ісуса Христа. І з сьогоднішнього дня ти теж є дочка Ісуса Христа, належиш до сім'ї Ісуса Христа. Ісуса Христа є дуже хороша сім'я, це церква. Церква, яка є на землі, Вселенська церква і в тому числі наша помісна церква. І це християнська сім'я, це сім'я Ісуса Христа, це сім'я, які щиро люблять Господа, які прикладають зусилля, щоб виконувати волю Господа. Да, бувають труднощі, бувають в житті, але Господь допомагає їх долати і дає сил для того, щоб йти вперед, йти за Ісусом Христом. Якщо ми говоримо про те, що, тобто, йти за Ісусом Христом, взявши свій хрест, то це не означає, що з сьогоднішнього дня наскільки все гладко буде в твоєму житті, буквально, ну, ніяких перепон не буде в твоєму житті. Да, вони будуть. Вони будуть, свої труднощі будуть зустрічатися десь, і вони будуть дуже різні, і постійно треба, якби, просити в Бога мудрості, щоб знати, як з ними справлятися і залишатися вірним Господу, залишатися все на боці Ісуса Христа. Так просто долати їх неможливо. Без допомоги Духа Святого це неможливо. І тому Дух Святий, Він допомагає нам. Ісус Христос говорить, що, несучи свій хрест, ми дійсно зустрічаємося. Але ідучи в тому ярмові, про яке він каже, він говорить, що він допомагає нам нести наш хрест. І для того, щоб долати труднощі, про які кажемо, що вони зустрічаються, випробовування різні і так далі, треба постійно перебувати в Ісусі Христі. І коли ми говоримо про те, що постійно перебувати в Ісусі Христі, перебувати в Бозі, це означає читати Слово Боже. Коли я мав зустріч з Енікою, я задав їй запитання, як вона читає Слово Боже. Вона чесно призналася, що буває, що не кожен день, десь пропускає, але старається читати. Так ось, брати і сестри, це для кожного із нас. Якщо ми говоримо про те, що перебувати в Бозі, то це означає мати тісний зв'язок з нашим Господом, перебувати в Його Слові, читати Слово Боже, служити тими дарами, якими Господь наділив нас. Бо кожному із нас Господь дав як мінімум один дар, як мінімум.
І це молитва. Бо я не уявляю собі християнина, який не вміє молитися, не знає молитися. Я не можу уявити, ну, як людина може назвати себе християнином, коли вона не може, ну, общатися з Богом, не може молитися. І це як мінімум один дар у людини, яка приходить до Господа, це дар молитви. Тому що в молитві, приходячи до Господа, ми говоримо йому то, що лежить у нас на серці, у простоті серця. Не треба щось заучувати якимись заученими словами, а то, що лежить на серці, то і говоримо нашому Господу. Так ось, як я вже сказав, перебувати в Бозі, то перебувати в Його Слові, мати тісний зв'язок з нашим Господом, служити Господу тим даром, тими дарами, якими Господь наділяє, і виконувати Його волю, виконувати Його заповіді. Коли Христос говорить до віруючих людей, називаючи їх своїми синами і дочками, своїми друзями Христос називає, так кожного разу, коли Він називає синами і дочками або друзями своїми, так Він кладе свої умови. Якщо, каже, перебуваєте в мені, якщо перебуваєте в моєму слові, якщо виконуєте мої заповіді. Це говорить сам Ісус Христос. Тобто ми є Його синами і дочками, якщо виконуємо Його заповіді, якщо перебуваємо в Його Слові. І це треба запам'ятати тобі, і треба знати всім нам. Сьогодні нагадуємо кожному, що для того, щоб перебувати в Бозі, треба перебувати в першу чергу в Його Слові. Тому що Його Слово допомагає нам познавати нашого Господа, допомагає нам розуміти, як то перебувати в Бозі, що для того треба робити, щоб десь не загубити тот такий тісний зв'язок з нашим Господом. Як треба пильнувати, щоб не дозволити лукавому десь відділити мене від Бога або від Його Слова. Як треба пильнувати? Ось Слово Боже якраз і допомагає, навчає. Так що в цьому треба постійно перебувати. Далі, виконувати заповіді нашого Господа, в тому числі мається на увазі слідкувати за собою, щоб не було помех для участі в вечері Господній. Дуже часто лукавий старається зробити щось таке, щоб, ну, не дозволити людині участвувати в вечері Господній.
І людина думає собі, що ну нічого, ну пропущу один раз, ну лучше пропущу, може, один, два, три рази, якщо треба буде, достанку забудуть, що я там щось мав, якісь непримирення або що. І десь пропущу участь в вечері Господній. А лукавому це треба. Лукавий добре знає, що людина, яка не приймає тіло Господнє, не має в собі життя. А якщо в той момент прийде Христос? А якщо в той момент Господь покличе в вічність? Людина не готова, тому що, участвуючи в вечері Господній, ми свідчимо про те, що ми любимо Господа, що ми чекаємо Господа і готові Його зустріти. В вечері Господній ми свідчимо про це. І коли людина не має можливості по тій причині, що немає миру з Господом в своєму серці, в церкві і так далі, то свідчить про те, що людина і не готова зустріти Господа. А якщо Він прийде? А якщо покличе? І як тоді? Це дуже і дуже опасно. І лукавий це знає. І він постійно щось пропонує своє. І особливо, якщо ви замічали, брати і сестри, п'ятницю перед вечерею Господньою, скільки буває спокус. Дуже много буває спокус. Лукавий добре знає, і він робить свою роботу. Він робить свою роботу. І пам'ятай, сестра Евніка, це треба вести боротьбу, боротися з гріхом і злом і не дозволяти йому руйнувати твої відносини з Богом. Не дозволяти лукавому через різні дії руйнувати твої відносини з Богом. І це для кожного із нас, брати мої і сестри. Це треба пам'ятати. Тому що від сьогоднішнього дня ти, сестра Евніка, також належиш до церкви Ісуса Христа. Від сьогоднішнього дня ти повноцінний член нашої помісної церкви і Вселенської церкви Ісуса Христа. І від сьогоднішнього дня ти також разом з нами будеш участвувати в вечері Господній. Сьогоднішній день це буде твоя перша вечеря Господня і впродовж всього твого життя. Тому треба працювати над собою. Це треба пам'ятати і прикладати зусилля, щоб завжди залишатися вірною нашому Господу. Тому сьогодні, брати і сестри, ці слова, вони, ну, в першу чергу до сестри Евніки. Но я іще раз наголошую, що вони всім нам нагадують про те, що казали колись нам.
Що обіцяли колись ми. І нагадують нам, що дійсно, знаходячися в церкві Ісуса Христа, ми є одна сім'я. І ми маємо переживати один за одного, ми маємо допомагати один одному. Де треба, можливо, подати руку, де треба підкласти плече, де треба підтримати молитовно, де як треба діяти, ми маємо завжди бути готові, тому що ми є одна сім'я. Тому нехай Господь нас в цьому благословить, нехай Господь нам допоможе, дасть для того сил і мудрості. І зараз ми будемо молитися. Ми будемо молитися, так як я вже на початку сказав, що буде у нас молитва над хрещаємою, і після ми перейдемо до вечері Господньої. Тому, брати і сестри, ми зараз всі встанемо. Сестра Евніка преклонить коліна, вона помолиться, потім я помолюся з покладанням рук.
Господи, дякую Тобі за сьогоднішній день, дякую Тобі за те, що зберігаєш мене, дякую за те, що зберігаєш мою сім'ю, родину, Господи. За церкву, Господи, я Тобі дякую, за те, що зберігаєш її, укріпляєш її, поповнюєш її членами церкви, Господи, я Тобі за це дуже вдячна. Вдячна за сьогоднішній день, за сьогоднішнє хрещення, я Тобі дуже вдячна. Вдячна за те, що Ти прийняв мене до своїх дітей, за те, що я є в Твоїй сім'ї. Дякую Тобі за все. Нехай буде честь, слава навіки. Амінь.
Амінь. Боже Батьку наш Небесний, і ще раз схилившись перед Тобою в молитві, щиро-щиро дякуємо Тобі за сьогоднішній день і Твої благословення. Я дякую Тобі, Господи, за сестру Евніку, яка сьогодні також приєдналася до Твого заповіту через святе і водне хрещення по вірі. Я дякую Тобі, Господи, за те, що свого часу Ти покликав її, і вона відкликнулася через покаяння, Господи, засвідчила про своє навернення до Тебе. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти продовжував кликати її, продовжував діяти в її житті і нагадувати їй про те, що їй треба заключити заповіт з Тобою через святе і водне хрещення. Господи, я дякую за те, що вона зрозуміла і з'явила бажання, щоб охреститись. Господи, дякую Тобі. Я дякую за те, що в сьогоднішній день вона заключила цей заповіт з Тобою. І я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, її серце і її життя. Най буде воно Тобі на славу, Батько наш Небесний.
Допоможи, щоб то, що вона сьогодні пообіцяла Тобі служити доброї совісті, Господи, допоможи, щоб вона виконувала то в своєму житті. Дай їй для того мудрості і сил духовних, щоб, Господи, завжди розуміти і знати, що є ворог, який хоче руйнувати відносини наші з Тобою. І для того треба пильнувати, щоб йому не дозволити. Допоможи їй пильнувати, Господи, допоможи їй розуміти волю Твою, допоможи виконувати волю Твою, допоможи їй, Господи, розуміти і знати дари, якими Ти наділив її. Допоможи їй служити тими дарами в церкві Твоїй, на збудову церкви і на славу Тобі. Господи, ми все це просимо в Тебе, в Твоє ім'я і для Твоєї слави. І ми віримо, що Ти чуєш. Ми віримо, що Ти благословиш. Віримо, Господи, що і через сьогоднішнє служіння ім'я Твоє прославляється і звеличується. Господи, і сьогодні теж перша участь нашої сестри буде в вечері Твоєї. Благослови, Господи, щоб вона принесла радість в її серце і ту повну надію на вічність з Тобою. Все це просимо в Тебе, в Твоє ім'я і для Твоєї слави, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.